Дай, щоб люди зрозуміли, найбільший подарунок, який ти їм хочеш подарувати, це спасіння, і що ти зробив для них, це безцінно, не можна купити ні за які гроші. Благослови проповідь, благослови слухати людей. Це. Прошу ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Хорошо. І, знаєте, давайте ми підведемо ітог нашого життя. Підведемо ітог, що ви в цьому році зробили. І рік закінчився, правильно? Що ви для Господа сьогодні зробили у 2023 році?
Молились.
2023. 2023. Слово «ні» не зробили. Так. Так, то що зробили для Бога? То, що ви для Бога зробили? Давайте ми почнемо з простих речей. Тобто за весь рік, скільки в нас неділь було? Ми так простіше підведемо ітог. Неділя. Скільки в нас було неділь в цьому році? Хто мені скаже? Посчитайте, будь ласка.
Після 50 десь, 54.
52 неділі. Хто, будь ласка, 52 неділі відвідав служіння? Ні разу не пропустив. Ні разу. 52 неділі. Ви уїжджали в Турцію, ви пропускали, я знаю точно. Бачите, я все знаю, хто що пропускає.
Я без одної неділі. У мене поважна причина.
Так. Тобто 52 неділі вам потрібно було відвідати служіння. Оскільки ви служінь пропустили в своїй помісній церкві?
Два. А так?
Два, хтось один, хтось два, хтось більше. Це погано, коли вас немає 52 рази взагалі в церкві. Коли один раз тільки ви в церкві є. Коли ви є тільки 40 раз, 20 раз. Бог це все дивиться, все це бачить. А потім каже: «Ти чого так погано ми живемо? Чого у нас не так все хорошо в країні?» Тут, вибачте, сьогодні служіння ви де?
Тут.
В телефоні. Свайпаєте. Або в телевізорі. Або не знаю де ще. Десь в когось в гостях. Ви маєте бути тут. Якщо хворі, у нас онлайн є служіння. Це не виправдання, представляєте? Бог все зробив вже. Навіть є гаджети, де можна подивитися онлайн служіння. Всі знаєте, що у нас є онлайн служіння, і ви можете це дивитися. Це не є виправдання. Якщо ти хворієш, онлайн треба можна бути. Питання перше, скільки ви раз були? Це ви самі собі задавайте, мені не треба відповідати, скільки ви раз є. Якщо у вас не було 52 рази на служіння, це погано. Ваш духовний рівень буде дуже низький. Низький буде. І ви тоді, звісно, ви будете злі, ви тоді будете претензії пред'являти до Бога, до всіх. Тоді будуть ракети до нас прилітати. Давайте далі. Простих речей. Ми прості речі, прості ази християнського життя назвемо. Скільки раз ви Біблію прочитали в цьому році? Підняло мені сьогодні 5 рук, 5 людей руку підняло. Це мало. Ви ходите в церкву вже сьогодні не перший день. А маєте Біблію прочитувати мінімум три рази на рік. Три рази на рік.
Це мінімум 10 розділів в день читати. Читайте.
Кожен день щось.
Давайте в слідчому році, 24-му році, ви будете по-іншому робити все. У вас буде 52 рази. Ви, що там я говорив? Прочитаєте Біблію три рази. Три рази прочитаєте. Далі. Хто скільки раз постився? Опять не говори, скільки хто постився, не треба мені розповідати. Скільки ви в цьому році постилися днів? Дуже важливо. Пост це не коли ви, вибачте, не їсте рибу або м'ясо не їсте. Це коли ви не їсте нічого. У вас молитва пост за помісну церкву, за пасторів, за місіонерів, за служителів. Скільки ви раз молилися? Постилися, хоч раз постилися в житті своєму? За місіонера. За цих місіонерів, які тут у нас є ось. Скільки раз? За пастиря помолилися, постилися, щоб він живий був. Скільки раз? Хоч раз хтось постився, підніміть руку, хоч один. О, хорошо. Давайте поставимо тут один, тут поставимо нуль. Ну, один я просто загально ставлю. Я ж не буду читати кожного скільки, просто загально в масах буде один чоловік. Ви за всіх один. Так, постилися. Дальше. Дальше. Скільки ви вивчили віршів з Біблії? Я зараз таку математику говорю, це неправда, ви маєте вірші вчити на пам'ять. Бо завтра вас Біблію заберуть. Що ви будете робити? Щоб все написано, хай ця книга не відходить від вас. Написано так в Біблії. Це не придумав я. День і вночі. А як день і вночі? Значить, получається, вам треба що? Вам треба її вивчати. Хто в цьому році вивчив хоч мінімум 10 віршів? Підніміть руку. Хорошо, один хтось вивчив хоч один вірш. В цьому році новий вірш. Не то, що ти вчив колись, а новий вірш. Хорошо, я поставлю 0.
Ну що, які пісні, що ми знаємо?
Не пісні, а вірші. Я про вірші зараз говорю. Пісні ми зараз вернемося до пісні. Вірші з Біблії вчити треба. Молодь, вчіть, будь ласка, ви молоді. У вас пам'ять хороша. Вам не 92 роки. Я знаю пастора 92 роки, він вчить розділи, псалми на пам'ять вчить. О! А ви?
То він всю жизнь займається, то він.
Не що не все життя, він прийшов до Бога тільки 75 років.
Ну то, а 90 посчитайте.
Все? Починайте ви. І ви вчити на пам'ять.
Як мені буде 90, якщо я доживу, звісно.
Не доживете, якщо не будете духовно жити для Бога. Дальше. Гімни. У нас є збірник гімнів. От чому так погано співаємо? Павло. Мама чує теж.
Питання, чому ви погано гімн співаєте? Бо ви їх не вчите. Сфоткали, вдома вчите, співаєте. Скільки ви гімнів вивчили в цьому році? Підніміть руку, скільки ви гімнів вивчили на пам'ять? Скільки у нас номер, скільки там номерів? 100? 130 там, грубо говоря. Ось скільки ви за 130, за весь 365 днів вивчили хоч один гімн? Вивчили?
Та й за жизнь не вивчив.
Один! Можна вивчити.
Є свої гімни.
Звісно, можна вивчити. Ви знаєте, коли мені важко в житті, кручу педалі, знаєте, що я роблю? Співаю гімни. Вони допомагають дуже хорошо. Не ідеально, але співаємо для Бога. І цей ітог, це просто підложує ітог, скільки гімнів вивчили. Ви тут сидите вже, ви не ходите, більше року ходите. Можна було один гімн вивчити. Нуль ставимо. Ну, деяких ми читаємо, ми говоримо тих, хто ходить рік. Соня, скільки ти вивчила в цьому році гімнів?
Думаєте, я помню.
<laughs> Хорошо. Підходимо до самого-самого головного в житті вашому. Підніміть руку, хто знає, де буде після смерті. Якщо ви знаєте, де ви будете після смерті, підніміть руку.
Не піднімай.
Хорошо, піднімайте руку, хочу бачити руки.
Ви хочете.
Хорошо.
Ви хочете.
Хорошо. Якщо ви знаєте, де ви будете після смерті, сюди ходите більше року, скільком ви грішникам розповіли про Ісуса Христа? Давайте цифри трошки. Будемо цифри, трохи писати цифри. Цифри це підводять чітко нас проводять почуття. Що ми робимо для Бога? Давайте. Хто в цьому році розповів більше 10 людям про Бога? Хорошо. 10. Давай ставку підіймемо. 100. 100.
Я внучка.
<laughs> 100. А що, так слабо? 100 людям розповісти про Христа? 100 людей. Це так легко, йти на базар раз в тиждень. І люди прямо до тебе приходять самі.
Ти по морді получиш.
Я обманюю, Артур?
Ні.
Правда? Вони самі йдуть. Тільки береш і розказуєш. Я думаю, ви по телефону більше говорите. Візьміть, там є така функція. Подивіться, скільки часу ви по телефону говорите. Ля-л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 я. Про те, про се, про все, те, про се, про те, про все. А про Бога не можете людям розповісти. Ви жадні на Христа. Ви про Христа не хочете людям рідним розказувати. Ми поставимо 10. Так як деякі багато людей підняло, що 10 людей мінімум є. Мінімум. А можна більше. Далі. Розповіли. А скільком ви людям розповіли про Ісуса Христа, і вони прийняли Ісуса Христа?
Давайте почнемо з одного. В кого приймала людина, хоч одна людина приймала Ісуса Христа? Один, два, три. Хорошо, в кого приймали п'ять людей в цьому році? Все,
А в цьому году, да.
Прийняли людей п'ять, ви їм розповіли про Ісуса. Ви особисто розповіли про Христа, і п'ять людей прийняли Ісуса Христа. Слабенько, один є. Поставимо один тут поки. Дальше. А якщо ви їм розповіли про Христа, вони ходять зараз в церкву?
Да.
Бачите, по мені піднімає ставку. Є один, два.
Є два, три є.
Не треба показувати, не треба показувати. Ви просто кажіть є. Один, так?
Ні, більше.
Чого один?
Більше.
Чоловік 10 ось є.
Чоловік 10 є.
Є.
Хорошо, дальше, дальше. Я підніму ставку трошки ще вище. І вони прийняли хрещення і стали членами церкви. Як вам так? Вони прийняли хрещення. Ви з ними працювали, і вони прийняли хрещення.
Всім 90 років вони не можуть 2 метри пройти.
Ну, Іна, це все виключення, це ви самі розумієте.
Вони не можуть.
Це навіть не важливо, навіть не важливо, що вони прийняли хрещення.
У мене такі якраз.
Де? Це хорошо, мені завжди задають, брати задають питання, а скільки в цьому році вас прийняло хрещення?
96 років.
Це важливо? Важливо. Якщо ви прийняли Ісуса Христа, слідуючий етап – це ваше хрещення. Це слідуючий етап. А якщо люди, які ви розповіли, ви маєте їм це розповісти. Далі. Ти вже прийняв Христа, ходиш в церкву, читаєш Біблію, давай, хрещення приймай. Зима не має значення. Я вчора був готов купатися. Тільки рушника не було.
Не могли позвонити?
Позвони. От, ваша ціль дальше, дальше. Дальше, щоб людина стала членом церкви. Дальше, щоб людина дальше духовно росла. Прийти, сказати щось погане людині – це не проблема. А зробити щось добро людині. Все добре. Це ваша ціль. Ваша ціль. Це ваша ціль. Якщо ваша ціль не є таке життя ваше, то знаєте, що сталося? Читайте, слухайте уважно. 11 вірш. Бо народився вам сьогодні в місті Давидовому Спаситель, який є Христос Господь. Якщо Він для вас є такий Господь Ісус Христос, яка ваша ціль життя на цій землі? Яка ваша ціль життя на цій землі? Ходити в туалет, їсти, виховувати дітей і все? Ось яка ціль має бути в вашому житті.
Жити для Христа. Жити, як в нас є такий гімн, для Ісуса. Жити для Ісуса. Бути розп'ятим для цього світу, жити тільки для Христа. Забути про цей світ, про цей гаджет, забути про все, що в цьому світі є. Помнити день і ніч про Господа Ісуса Христа. Чекати, очікувати Його сьогодні. Він сьогодні може ще прийти. Ще цілий тиждень буде цього року, і Він може прийти. І буде ітог вашого життя отакий. Ваша є можливість прочитати Біблію. У вас є можливість розповісти людям про Христа. У вас є можливість пару віршів вивчити. У вас є можливість розповісти грішнику про Ісуса Христа. Привести його в неділю сюди на церкву. У вас є можливість не спати, проснутися, жити для Христа. У вас є можливість покаятися в своєму гріхі, змінити своє життя, жити по-іншому. Ви не ідеальні. Тут нема безгрішних. Тут всі грішні. І всі грішать кожен день. І тому нам треба очищення від гріхів. І це може дати тільки Христос, Спаситель Месія. І ваше життя має бути тільки для Христа. Якщо ви живете не для Христа, а живете тільки для себе, це є велика проблема. Ви помрете просто. Бачите, як дрова горять? Отак ваші справи згорять. Ви постанете перед Господом Ісусом Христом, ви не отримаєте ні одного нагороди. Навіть якщо ви могли б отримати нагороду якусь би, ви багато зробили то, чого неправильно в своєму житті. В Біблії написано, що кров Ісуса Христа очищає нас від усіх гріхів. Від усіх. Якщо ми що робимо? Сповідуємо Йому. Якщо ми визнаємо перед Ним це. Вас може брат, сестра не простити. Дуться на вас і говорити вам, я не буду з вами ніяких справ мати. Знаєте, ну Бог не такий. Бог вас любить. І найбільший подарунок, який він вам хоч міг подарувати, це тільки спасіння вічне, попасти в рай, бути вічно з ним. І ніякий брат, ні сестра, ніяка церква помісна, не православна, не католицька, не свідки Єгови, ніхто не може це забрати від вас. Це Бог дає безкоштовно, тому що написано, що Месія Спаситель народився для нас. Для когось він сьогодні народився, комусь народився в 2002 році, комусь народився в 99-му році, комусь в 91-му, для когось він сьогодні може народитися. Якщо ви його приймете в своє серце, якщо будете жити для нього. Якщо в вашому житті Христос не є Спаситель, Месія, Спаситель не є, ви знаєте, після смерті ви де будете, це є проблема велика. Сьогодні помрете, і все. Безумна людина сказала, в псалмах написано, нема Бога. І вмерла. Отак може бути і з вами. Може не сьогодні, може завтра.
Не спіть, просніться, живіть для Господа Ісуса Христа, щоб Бог в вашому серці палав, щоб ви хотіли жити для Христа, щоб ви не були як холодець якийсь, щоб ви були дійсно для Господа Ісуса Христа, тому що ваше життя має бути зосереджене на Господі. Ви не ідеальні, у вас немає ідеала. Ви були ідеальні, то ви були б, не знаю де. Вас би в рамочку поставили, всі поклонялись би вам би. І тому Бог вибрав такі, які ви є. І Бог в вашому житті може працювати. Якщо ви батьків не слухали, слухайтеся батьків. Якщо ви крали, не крадіть більше. Якщо ви обманювали, перестаньте обманювати. Якщо ви на когось ображалися, Біблія каже, прощайте. Каже, йти з вами кілометр, йдіть кілометр. Бо Біблія каже, якщо треба йти, віддайте йому машину, віддайте машину. Ну це важливіше. Ваша ціль – це Христос. І життя для Христа. Бо все, що є на цій землі, воно буде згорене, кинуте в озеро огняно, і там буде плач, і скрежет зубів, і там не буде. Все окей. Все згорить. Будь-яка ваша річ, яку ви ціль строїли, будинок, який ви строїли, все рано пізно закінчиться. Біблії написано і показано, там на карті показано, що все кінець буде, всьому буде кінець. Це не буде вічно. Ви замітьте, ви були молодими, вам було 20 років, були красиві. А тепер ви вже пожилі, вас, може, кос немає, може, ви сиві, вже у вас зморшки появилися, у вас прищі появилися, ви вже старієте. Все кінчиться, все рано пізно буде закінчено. Ось фортепіано грало хорошо, через місяць воно перерозстроїлось, перестало грати. Так само і ми. І тому нам треба кров Ісуса Христа, щоб Він нас очищав. Тому і народився, ціль була Його народитися, щоб померти за вас і дати вам вічне життя. І подарити найбільший подарунок в цьому житті подарити. Найбільший подарунок – це спасіння. І це найбільше благословіння. Ніхто з вас не сказав, що я отримав благословіння спасіння просто так даром. І це я Богові за це вдячний. Я Богові за це вдячний. Не бігайте, будь ласка, не ходіть, була перерва. Тоді треба було ходити, бігати і робити все, що хочеш. Зараз, будь ласка, слухайте проповідь, будь ласка, тому що у вас мало часу. І це важливо, щоб ви в своєму житті оце досягнення у вас було високе. А ще більше воно має бути. Таке високе, яке тільки можна придумати. Яка Біблія говорить. Я можу вам про високі говорити речі. Я можу говорити про високі речі. Ну, почнемо з ази. Це ази, які має робити дитина. Дитина має робити во Христі. В духовному розумінні. Вік не має вашого значення во Христі. Ви, може, прийняли Христа вам 50 років або 70 років, а ви дитина во Христі, написано в Біблії. І так має бути в вашому житті.
Ще раз прочитаємо. Бо народився вам сьогодні, сьогодні вам в місті Давидовому Спаситель, який є Христос Господь. Ісус Христос є Бог, який помер, воскрес і живий, і може дати кожному із нас вічне життя. Якщо ти, дорогий друг, тут є, і ти не приймав Ісуса Христа ніколи в своєму житті, в тебе є така можливість сьогодні це зробити. Якщо ти не знаєш, де будеш після смерті, в тебе є вибір. Хорошо, коли є вибір, правда? Приходиш в магазин, купляєш хліб такий, хліб такий, хліб такий. А вибачте, коли ви маєте вибір, ми це не цінимо часто. У вас є вибір прийняти Христа. Дорогий друг, знаєш, що ти грішник, ти не ідеальний. І якщо ти не знаєш, де ти будеш після смерті, тобі треба прийняти Христа. Тебе сьогодні є можливість це зробити просто так даром. Я не пропоную тобі церкву по місту, не пропоную тобі релігію, не пропоную щось тобі більше спасіння, яке Бог дає безкоштовно, просто даремно. Тільки візьми, і воно твоє. А що ти скажеш, для цього треба зробити? Зрозуміти, що ти є грішник. Зрозуміти, що ти не ідеальний. Друге, що Ісус вмер за тебе на хресті. Вмер на хресті за тебе. І ти можеш сьогодні його прийняти. Тобі є така можливість. Скажеться молитві йому третє. І Бог, будучи праведний, тебе очистить всіх гріхів. Амінь. Давайте станемо помолимося. Давайте всі закриємо очі. Я хочу зробити призив. Можна виключати.